Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у маля.
З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки, білі сніжинки. Білі сніжинки вкривають килимком землю, а на деревах і кущах утворюють білі снігові шапки. Ось і ми на нашому панно викладемо білі снігові шапочки на деревах. А для цього нам знадобляться білі ниточки. Нитками навколо дерева ми викладаємо білу пухнасту снігову шапочку. Ось так. А тепер викладаємо шапочку для берізки. Обводимо ниточкою навколо гілок дерева. Ось така гарна зимова картина в нас вийшла. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. А тепер мені час з вами прощатися. На все добре. До нових зустрічей!